Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми розпакуємо та розглянемо універсальний інструмент для різання та шліфування – кутову шліфувальну машину SAG-2500. Не забувайте про важливість дотримання правил техніки безпеки. Під час роботи з кутовою шліфувальною машиною завжди використовуйте захисні окуляри та відповідний одяг. Також рекомендується працювати в рукавичках для захисту рук. Почнемо з вражаючої пікової потужності 2500 Вт. Ця шліфмашина розрахована на найважчі завдання та відмінно справляється з ними. Додайте до цього діаметр диску 230 мм і ви отримаєте інструмент, здатний швидко та ефективно обробляти різні поверхні та відмінно і швидко виконувати найскладніші завдання. А тепер давайте розглянемо питання продуктивності. 6500 обертів за хвилину – це вражаюча швидкість, яка дозволяє вам швидко і точно виконувати завдання. Редуктор на двох підшипниках забезпечує стабільну роботу і тривалість служби інструменту. Безпека завжди на першому місці. Кутова шліфувальна машина SAG-2500 оснащена регульованим захисним кожухом, який не тільки забезпечує захист, але й дозволяє зручно налаштувати його під різні кути роботи. Фіксатор шпинделя допомагає швидко та безпечно замінювати оснастку. Комфорт – це ключ до продуктивної роботи. Кутова шліфувальна машина SAG-2500 має трьохпозиційне кріплення рукоятки, що дозволяє налаштувати її для найкращого захвату та контролю. Додайте до цього ергономічний дизайн, і ви отримаєте інструмент, який буде зручний навіть під час тривалої роботи. Ще один аспект, який варто відзначити, це невелика вага як для такої потужності у 5,6 кг, яка дозволяє тримати інструмент під контролем навіть протягом тривалого робочого дня. Практичність і легкість використання також важливі. Різьблення шпинделя М14 розширює спектр застосування різних оснасток. Удосконалена система охолодження дозволяє працювати КШМ тривалий час та без великих перерв. Також присутній швидкий доступ до вугільних щіток, що зекономить вам час на їх заміну. Заливка якоря і статора забезпечує додатковий рівень захисту та стійкість інструменту. Редуктор моделі SAG-2500 має високий рівень захисту від пилу завдяки використанню гумового ущільнювача верхньої кришки. Шестерня редуктора встановлена на вал методом гарячого пресування. Тож перейдемо до комплектації інструмента. До неї входить захисний кожух, додаткова рукоятка, ключі, додатковий комплект вугільних щіток, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. А гарантія на кутову шліфувальну машину, як і на всі інструменти Start Pro, складає 3 роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Тепер пропоную подивитися, як SAG-2500 покаже себе в робочих умовах.
Підсумовуючи наш огляд, кутова шліфувальна машина SAG-2500 – це потужний та надійний інструмент, який допоможе вам впоратись з будь-якими завданнями. Завдяки поєднанню неймовірної потужності, зручності у використанні та надійності, ви зможете досягти неймовірних результатів у своїй роботі. Дякую, що приєдналися до нашого відеоогляду. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк під цим відео та залишити коментар із вашими запитаннями або враженнями. Тож на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!